Безперебійна експлуатація техніки, сервісний та інженерний супровід якісно і вчасно. Чи може це стати реальністю сучасного агровиробника? Звісно, адже компанія «Агросем» та програма Connected Support від John Deere – це турбота в моменті та робота на перспективу. Уявімо ситуацію. В господарстві гаряча пора. Вся техніка в полях, і кожен намагається вчасно виконати технологічні операції, а отже не завжди вдається відстежити кожен процес. Прямо під час жнив комбайн сигналізує про помилку. Якщо не полагодити оперативно, це може призвести до більш суттєвої несправності і, як наслідок, простій комбайну. Вирішення таких ситуацій могло б розтягнутися надовго, але, на щастя, техніка John Deere оснащена системами JD link та підключена до програми Connected Support. Як це працює? Телематична система JD link від John Deere дозволяє встановити з'єднання для передачі даних між вашою технікою в полі та офісом технічної підтримки чи мобільним пристроєм. У разі несправностей проактивна система моніторингу Expert Alerts надсилає повідомлення про помилку до дилера, тим самим даючи можливість вчасно відреагувати на неї. Отримавши сигнал, технічні спеціалісти служби підтримки одразу оцінюють ступінь пріоритетності проблеми. В залежності від цього обирають алгоритм дій. Якщо ситуацію можна вирішити дистанційно, телефонують у господарство і надають консультацію. Якщо ж ні, передають інформацію далі до відповідного фахівця дилерської компанії для закриття питання. Віддалений моніторинг дає можливість оперативно аналізувати діагностичні коди несправностей, тому сервісний інженер приїжджає одразу з потрібними деталями та інструментами, щоб швидко полагодити вашу техніку. Якщо у вас виникли складнощі під час експлуатації техніки, за допомогою віддаленого підключення до дисплею наші фахівці зможуть виправити помилки. Недотримання швидкісних режимів чи норм,
Забиті паливні фільтри або недотримання температурного режиму.
Жодна з проблем не пройде повз John Deere Connected Support. Це ваші другі очі та вуха, надійний тил і експертна інженерна підтримка в найбільш стислі терміни. Аналіз зібраних системою даних по кожній одиниці техніки дає можливість порівнювати продуктивність машин та оптимізувати роботу в полі. Оперативна діагностика проблем та розумна аналітика дозволяють покращити продуктивність техніки. А вчасне обслуговування подовжує термін експлуатації техніки та береже ваші нерви, кошти і час. На агроринку України Агросем тримає першість з надання послуги Connected Support. В сезон посівної сервісні спеціалісти компанії «Агросем» вирішують близько 30 проблемних випадків на тиждень в різних куточках Західної України. Час безперебійної роботи техніки збільшується, а значить, росте продуктивність і економічний ефект. Програмне забезпечення можна підключити як на нових, так і на старіших моделях John Deere.
Зателефонуйте до офіційного дилера і дізнайтесь, як це зробити вже зараз. Діють знижки, тож не втрачайте можливість вигідно потурбуватися про себе та власний парк техніки з Connected Support від John Deere та Агросем.